Говорю, чуєш, у нас не будуть іти, я точно не буду йти на концерт. Петрик точно, ну. Давай спочатку ми спитаємо, скільки нам треба білетів, точно не будемо йти на концерти. Бортнічук, може, там хоче, ми то нам, у нас свої концерти.
Добрий день, шановні колеги.
Ага, давай. Угу.
Сьогодні, тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, я, заступник голови комісії Хабар Сергій Володимирович, повідомляю, що із семи членів комісії на засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва присутні члени комісії Крушинська Світлана Юріївна, Мартиненко Олена Володимирівна та Бісик Валентина Вікторівна. Відсутні Дмитрієва Ліліана В'ячеславівна, Бісик Віктор Миколайович, Захарченко Андрій Васильович. Кворум для проведення засідання є. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. На комісію запрошені секретар селищної ради Шкуратівський Віктор Вікторович, керівники та спеціалісти структурних підрозділів селищної ради. На порядок денний комісії виносяться наступні питання. Про укладення меморандуму про співпрацю, про внесення змін до рішення двадцять шостої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого нуль шостого двадцять другого року за номером десять п'ятдесят вісім про встановлення ставок та пільг із сплати податку. Третє. Про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про передачу залишків коштів спеціального фонду, що знаходяться на рахунку відділу освіти та спорту Брусилівської селищної ради. П'яте. Про передачу запасів з балансу відділу освіти та спорту Брусилівської селищної ради на баланс закладів освіти. Шосте. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Брусилівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Восьме. Про внесення змін до переліків першого та другого типу об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради, що підлягають передачі в оренду та затвердження їх у новій редакції. Дев'яте. Про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна. Десяте. Про надання згоди на внесення змін до договорів оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. Одинадцяте. Про надання згоди відділу освіти та спорту Брусилівської селищної ради на передачу в оренду майна. Дванадцяте. Про затвердження акта приймання передачі основних засобів. Тринадцяте. Про надання дозволу на списання обладнання. Слідуюче. Про внесення змін до програми ревіталізації річок, струмків, урочищ Брусилівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі тридцятий роки. І останнє про розгляд листів. В кого є пропозиції чи зауваження до порядку денного?
Хто за вказаний порядок денний? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Одноголосно всіх. Пропонується наступний регламент засідання комісії для інформації по питаннях до п'яти хвилин, виступаючим в обговоренні до трьох хвилин. Засідання комісії провести в межах однієї години. Чи будуть інші пропозиції? Хто за такий регламент роботи засідання? Хто за? Проти? Утримався? Немає. Прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про укладення меморандуму про співпрацю. Слово надається Бубенку Богдану Валентиновичу, начальнику відділу містобудування та архітектури селищної ради.
Доброго дня. До Брусилівської селищної ради в нас надійшов лист від Брусилів Продукт від двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року, в якому вони просять, в зв'язку з тим, що Брусилівська селищна рада розпочала розробку проєкту очисних споруд, вони просять, ну, у нас було двісті метрів кубічних, а в листі вони просять збільшити потужність до п'ятсот п'ятдесят для врахування їхніх потреб і вкласти між ними меморандум про співпрацю. В зв'язку з цим листом ми розробили меморандум і якби, хочемо винести його на сесію. Суть меморандуму: Брусилів Продукт сприяє реалізації проєкту по будівництву наших очисних споруд. Уже потужність не двісті метрів кубічних, а п'ятсот п'ятдесят. Ну і в зв'язку з тим, що потужність збільшується, Брусилів Продукт бере на себе зобов'язання сплатити п'ятсот тисяч гривень підряднику за збільшення потужності. Це такі основні моменти.
Значить, в кого будуть запитання?
Кажіть, що
Проект рішення з даного питання роздано, завізовано, зауважень немає. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Кабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. Чотири за.
Прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення двадцять шостої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого червня двадцять другого року за номером десять п'ятдесят вісім про встановлення ставок та пільг зі сплати податку. Слово надається Овсієнко Ірині Леонідівні, начальнику відділу фінансів селищної ради.
Наступ, е, надійшов лист від е, пожежної частини, яка розташована на нашій території територіальної громади. Просять надати пільгу по сплаті земельного податку. Нами підготовлений проект даного рішення, тобто в попереднє рішення ми вносимо зміни і надаємо пільгу. А, Додаток зроблений у нас на а, Групу платників для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділів Д С Н С. Тобто ми цим рішенням будемо намагатися надати податкову пільгу на земельний податок саме ДСНСникам, не затрагуючи всю групу державного бюджету. Прошу. Значить, сплата за рік у них сімнадцять тисяч. Ми спілкувалися з нашими, так сказати, сусідами. Пільгу їм надаємо, тому що це кошти з державного бюджету закладаються. Ну, надання даної пільги їм дасть змогу тих сімнадцять тисяч направити не на сплату податку, а на свої потреби.
У кого будуть які запитання? Проект рішення з даного питання роздано, завізовано, зауважень нема. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Абаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. Чотири за.
Рішення прийнято. Так, наступне питання до порядку денного про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово надається Ірині Леонідівні Овсієнко, начальнику відділу фінансів селищної ради.
Значить, надана маса листів на додаткові кошти, але є пропозиція розглянути лише листи в частині перенесення планових призначень в межах головних розпорядників коштів, тобто без додавання додаткових, как би, коштів нашим розпорядникам. Учасник у нас один, тільки селищна рада, головний розпорядник коштів. З одної програми перекидаються кошти на три інші. Ну, все у вас, да, да.
Зрозуміло.
І зразу оце останній, останній пункт шість тисяч чотириста сорок дві гривни, ревіталізація річок. Бо, как би я була одним з ініціатором внесення змін, у вас буде питання по програмі, по порядку денному.
Угу.
Необхідно на цю суму внести зміни у програму.
Все зрозуміло. У кого будуть які запитання чи зауваження? Проект рішення роздано, завізовано. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Абаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана. Чотири за.
Прийнято. Наступне питання про передачу залишків коштів спеціального фонду, що знаходиться на рахунку відділу освіти та спорту Брусилівської селищної ради. Слово надається Миколі Іллічу Жмунєвичу, начальнику відділу освіти та спорту селищної ради.
Логічно.
Шановні колеги, в зв'язку з тим, що заклади, всі заклади освіти з першого січня перейшли на фінансове автома-, е,
Володимирович.
На автономне фінансове обслуговування виникла потреба про передачу залишків коштів, які до цього нараху- знаходилися на е, спеціальному фонді у відділі освіти, їх пер- безпосередню передачу на заклади освіти. Значить, е, надати дозвіл на передачу залишків коштів. Биківське З Д О «Лісова казка» в сумі вісімсот шістдесят гривень, Солов'ївський З Д «Віночок» в сумі тисяча п'ятдесят гривень, Морозівський З Д О «Сонечко» в сумі двісті п'ятдесят гривень, Ставище чотириста гривень, Новозарянське З Д О шістсот гривень. По закладах освіти там сума трошки більша, тому що там е, більші обсяги були. Брусилівський ліцей імені Огієнка двадцять шість вісімсот сімдесят шість тисяч, Брусилівський ліцей імені Готовчиця двадцять дві тисячі двадцять сім гривень, Биківська гімназія дві тисячі чотириста одинадцять, Водотивська гімназія двадцять чотири тисячі сімсот сімдесят одна, Лазарівка гімназія триста сімдесят три гривні, Морозівка п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривні, Осівці вісім тисяч сорок дев'ять гривень, Привороття три тисячі чотириста вісімдесят гривень, Соловіївка три тисячі сто дев'яносто шість гривень, Хомутецька гімназія сімнадцять тисяч триста двадцять вісім гривень. Крім того, починаючи з січня місяця надходж-, надходили, е, деякі платежі за оренду по закладах освіти. Вони також надходили, е, на відділ освіти, тому ці суми, які надійшли протягом січня і лютого, також передаємо. Брусилівський ліцей імені Готовчиця тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні, Водотиї гімназія сімсот сімдесят дев'ять гривень, Морозівка шістсот гривень, Привороття тисяча сто тридцять гривень, Соловіївка шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Відповідні кошти також надійшли, е, по школі мистецтв Макаренка п'ятдесят дві тисячі вісімсот сорок три тисячі гривень також передаємо. Далі дитячо юнацька спортивна школа п'ятдесят гривень передаємо. І, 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 і все. І все.
У кого будуть які запитання? Проект рішення з даного питання роздано, завізовано, зауважень нема. Рекомендується проект рішення винести на затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. Чотири за.
Прийнято. Слідуюче питання про передачу запасів з балансу відділу освіти та спорту Брусилівської селищної ради на баланс закладів освіти. Слово надається Анатолію Іллічу Шунєвичу, начальнику відділу освіти та спорту селищної ради.
Так, про передачу запасів з балансу відділу освіти та спорту на баланс закладів освіти. Колеги, станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року по закладах освіти були відповідні залишки продуктів харчування. Де юре вони рахувалися на балансі відділу освіти, але фактично всі ці залишки продуктів харчування знаходились по закладах освіти, по школах і по садочках. І з першого січня місяця, коли ще не було організовано завезення продуктів, всі ці залишки використовувалися для харчування дітей та вихованців наших закладів. Тому є прохання юридично це питання закрити і передати залишки цих продуктів харчування з балансу відділу освіти на баланс закладів дошкільної та загальної середньої освіти. По закладах дошкільної освіти це сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень на таку суму залишки продуктів харчування, і по закладах загальної середньої освіти на суму двісті тридцять дві тисячі п'ятсот сімдесят шість гривень.
В кого які будуть запитання? Проект рішення роздано, завізовано, зауважень нема. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. Чотири за.
Прийнято. Наступне питання до порядку денного про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Брусилівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Слово надається Васеніні Галі Йосипівні, головному спеціалісту відділу соціального захисту населення.
Так, все. Дякую.
Розказуйте по програмі, що там. Я, Марія Павлівна там цим питанням займалася, ну, про фінансування будинків інтернатів. От, і надходять листи, зокрема, ну це ну, тільки в Житомирській області, наскільки я знаю, щоб е, з місцевого бюджету фінансували геріативні е, м, ці заклади і, відповідно, там, де ну, люди, які ну, вже старі і без родичів. Ну, так як проаналізувала Марія Павлівна, у нас в цих закладах чотирнадцять осіб знаходиться, і це приблизно мільйон сімсот, сімсот сім тисяч треба на фінансування цих людей.
Мільйон сімсот сім п'ятсот.
Ну, якби це сума така конкретна і непідйомна. Але, ну, згідно законодавства, ну, це якби незаконно, що це іде обласний бюджет, фінансує ці заклади, а вони пропонують, щоб місцеві
Так як ви...
Вони нам рекомендують, да, прийняти.
рекомендують, да, щоб, щоб
Ви, ви кажете, ну, якщо дозволите, Сергій, ви кажете, що це згідно законодавства незаконно, а проект рішення підготовили.
Ну, давайте так. <clears throat> Які будуть запитання? Ще. Я просто, наскільки я розумію, там є зауваження до проекту. І враховуючи те, що це питання потребує до вивчення більш ретельного розгляду і, можливо, не одну нараду, а декілька створити комісійних з приводу вирішення цього питання, комісія не рекомендує, вірніше, рекомендує не виносити проект рішення з даного питання, його довивчити і потім розглянути вже в комплексі. Я прошу секретаря провести поіменне голосування з приводу відправити на доопрацювання це питання.
Відправити на допрацювання.
Абаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. Чотири за.
Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання до порядку денного буде про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Слово надається Щерботюку Павлу Павловичу, начальнику відділу комунальної власності Брусилівської селищної ради.
За. Внести
Сергій Володимирович, ми маємо тут проголосувати проти, правильно?
За.
Ми рекомендуємо не виносити це питання. Тобто ми його не виносимо. Хто за, щоб не виносити питання?
Не рекомендовано для винесення. Це підкреслюють.
Все, все, зрозуміло.
І голосуєте за.
Так, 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 дякую, так, дякую. Угу, угу.
Павло Павлович, про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності.
Да, пропонується внести зміни до переліку об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради, затвердженого рішенням сімдесят другої сесії восьмого скликання про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради Житомирської області, Житомирської області. Тобто те, що було внесено, от, тепер ми пропонуємо його знес, ці зміни внести в перелік об'єктів комунальної власності. Там ветеранський хаб, там е, об'єкти відділу освіти, ті, які перейшли з відділу освіти
На заклад.
на заклади.
Угу. Зрозуміло. У кого з депутатів будуть запитання чи зауваження?
Немає.
Проект рішення роздано, завізовано, зауважень немає. І комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Абаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. Чотири за.
Прийнято. Наступне питання про внесення змін до переліків першого та другого типу об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради, що під, підлягають передачі в оренду та затвердження їх у новій редакції. Слово надається Павлу Павловичу Щерботюку, начальнику відділу комунальної власності.
Е, В зв'язку з, е, з передачею в оренду об'єктів комунальної власності, е, в основному освітні заклади, пропонується внести зміни до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради. Перелік об'єктів, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, затвердженого рішенням шістдесят дев'ятої сесії восьмого скликання. А далі будуть питання про іменно оренду цих приміщень. То я думаю, що ми побачимо.
В кого будуть запитання чи зауваження? Якщо немає, то ж проект рішення з даного питання роздано, завізований, зауважень немає. І рекомендується до затвердження, винести питання на затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. Чотири за.
Прийнято. <clears throat> Наступне питання про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна. Слово надається Чеботюку Павлу Павловичу, начальнику відділу комунальної власності.
Це те майно, е, яке було вже в оренді в відділі освіти, але оскільки зараз балансоутримувачі комунальні заклади, е, якби самі школи, от, і вони написали листи е, про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна, яке вже було в оренді відділу освіти. Це такі комунальні заклади, як Лазарівська гімназія, Брусиловський ліцей номер один, Брусиловський ліцей, знову ж таки, Огієнка. Тут різниці. Якщо треба, я буду все зачитувати, що вони передають. Якщо треба, якщо є така
Та в
Ні, все
потреба.
додатках воно ж є.
є, да.
Морозівська гімназія, е, ну, і Хомутецька гімназія. Так, Хомутецька, Косівецька гімназія. От, е, це ці заклади, які просять е, дати дозвіл на оренду майна. В основному це дитячі садочки, в основному це спортивна е, школа. Ну, є по Осівцях там ще і медичний, ну, ФАП, чи як він називається, пункт здоров'я.
Пункт здоров'я.
В принципі, це дозволяється нам законом, тому що пункт здоров'я він якби також для е, лікування дітей, там і провірки їхньої, їхнього здоров'я. Так що тут такі питання прошу підтримати.
У кого будуть які запитання чи зауваження? Проект рішення роздано, завізований, зауважень немає. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. Чотири за.
Прийнято. Наступне питання про надання згоди на внесення змін до договорів оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. Слово надається Павлу Павловичу Чеботюку, начальнику відділу комунальної власності.
Також поступили листи Водотиївської гімназії і Морозівської гімназії про надання згоди на внесення змін до договорів оренди нерухомого або іншого окремого індивідуального майна, що належить до комунальної власності Брусиловської е, селищної ради. Пропонується наза- надати згоду е, Водотиївській гімназії та Морозівській гімназії. Е, За текстом договору змінити орендодавця з відділу освіти та спорту Брусиловської селищної ради на Водотиївську гімназію та Морозівську гімназію.
І Макаренка.
Е, Макаренко.
Школу.
Так, так, так. І ще Макаренка, я вибачаюся.
У кого будуть запитання? Проект рішення розданий, завізований, зауважень немає. Рекомендується винести проект рішення на затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
База Сергій Іванович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Крушинська Світлана Юріївна. Чотири за.
Прийнято. Наступне питання про надання згоди відділу освіти та спорту Брусилівської селищної ради на передачу в оренду майна. Слово надається Павлу Павловичу Шепотніку, начальнику відділу комунальної власності.
Е, також є отриманий лист від відділу освіти е, Брусиловської селищної ради на передачу в оренду шести кімнат загальною площею сто десять і дев'ять квадратних метрах, метрів з метою розміщення комунальної установи Брусиловський ін- інклюзивно-ресурсний центр Брусиловської селищної ради. Е, Він, вони просять включити її до переліку другого типу об'єктів комунальної власності.